Друзі, всім привіт! У нас закінчилася основна стадія мейджору у Шанхаї. Наві не буде у плей-офф, не потрапили вони до топ вісім, але у нас є інші колективи, які змогли туди вийти, які будуть боротися за титул другого чемпіона мейджору у Counter-Strike два. Буде надзвичайно цікаво, я в цьому не сумніваюся, тому сьогодні говоримо про результати останніх матчів та трішечки зачепимо плей-офф. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, навіть якщо Наві не вийшли у плей-офф, та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі за підтримку. Для них цього тижня також вийде якийсь ексклюзивний контент. Ще не знаю, або подивимося разом з ними один з матчів плей-офф, або просто буде звичний формат питання-відповідь. Тому якщо ви теж хочете долучитися та мене підтримати фінансово, то посилання є в описі до цього відео. А що ж, розпочнемо з першого матчу. Він був надзвичайно нецікавим та простим. Мібер зустрічалися з Маус. Мібер при всіх своїх невеликих шансах ще й чомусь вирішили грати мапу Нюк, і я цього зовсім не розумію. Чому не Ancient, чому навіть не Vertigo? Ну, ви мали варіанти, що вам пікнути, і ви обираєте Нюк, мапу, на якій у Маус далеко не все погано. Ну, власне, за це ви і поплатилися. Спершу була Міраж, де в захисті Мібер взяли всього чотири раунди, і це було дуже боляче для них, тринадцять п'ять. Феноменальна гра від всіх гравців Маус, але, зокрема, Бролан, рейтинг один вісімдесят п'ять. На мапі Нюк в першій половині Маус виграли одинадцять один в захисті. І, ну, фактично, це вже була фініта ля комедія для бразильських фанів, бразильських гравців і так далі. Тому Мібер не виходять у плей-офф. Вони отримують рахунок два три у швейцарській системі, стартуючи з рахунку два нуль у перший день. Розчаровуючий результат, але що зробиш, команда не була готова до того, щоб зустрічатися з сильнішими суперниками у Best of three. Heroic зустрічалися з Наві і перемогли. Пікнули вони мапу Міраж і відіграли її просто шикарно. десять в атаці і жодних шансів для команди Наві. В атаці Наві виграли пістолетку, але відразу ж програли форс. На цьому історія Наві потрошечки почала закінчуватися на цьому мейджорі. тринадцять три, дуже сильна гра від усіх гравців Heroic. Якщо ваш снайпер з рейтингом один дванадцять є найгіршим у вашій команді, у вас все чудово. У Наві все було набагато гірше, але ну що зробиш, зовсім нічого в них не виходило. Крім того, Heroic чудово підготувалися до цієї гри і краще стріляли. На мапі Нюк була схожа ситуація, але краще грали Наві. Просто, знову ж таки, чудова гра від Вандерфула, який у Шанхаї, я маю на увазі на ер ем ер та на мейджорі, просто феноменальну гру показував на цій мапі. І цей раз не став винятком. Він настріляв рейтинг один п'ятдесят дев'ять, джель один сорок сім, все просто чудово. Наві в хорошому настрої переходять на третю мапу, попри два програні клатчі на другій. І на третій мапі вони стартують просто чудово. Рахунок п'ять один. Здається, є реальна перспектива після всіх цих проблем вийти у плей-офф. Виграються якісь дуже складні раунди, дуже-дуже складні раунди, які мало хто очікував, що Наві будуть брати. Там дифузи на останній секунді, якісь три в п'ять, чотири в п'ять ретейки, ну дуже класно. Однак під кінець Heroic зібралися, зруйнували економіку Наві, Наві мусили постійно форсити і довели до рахунку шість шість. В атаці це не так і погано. Далі Heroic виграють три поспіль у пістолетній серії. Власне, пістолетка закінчилася тим, що Нерц в соло прийняв плент А, зробивши triple kill. А в першому ж виграному для Наві iM дарує хоча б якусь надію на перемогу. Він робить quadro kill в клатчі один в три. Далі Наві беруть ще два. Зокрема, b1t у шостому раунді другої половини робить triple kill, але на цьому фактично все. Єдиним хайлайтом, який ще був у цій половині, був восьмий раунд, де Декстер зробив triple kill, приймаючи базу Б, відіграв просто чудово. Heroic перемагають Наві і проходять у плей-офф вперше зі своїм англомовним складом. До цього в них було один три на Elimination Stage минулого мейджору, і все, бо більш мейджорів в них не було в англомовному складі. Але результат, звісно, для команди прекрасний. Вони перемогли дуже сильних опонентів, дуже сильних суперників. Вони грали з B I G, грали з FaZe, The MongolZ, Spirit та Na'Vi. І, звісно, тут е, ніяких питань щодо легітимності їхнього виходу у плей-офф немає, адже в них так само були близькі зустрічі і Spirit і The MongolZ, де вони теоретично могли закривати суперника, і все могло б бути для них ще впевненіше. Але все-таки вони виходять з три два, і все супер. У Наві, ну як, це, звісно, провальний результат, це жахливий результат для команди, для переможця мейджору, але це нічого страшного, це ніяк не перекреслює їхні здобутки а, минулі по ходу сезону. Вони прийшли сюди не у найкращій формі, в них було мало часу для відпочинку, а в них, до них всі просто неймовірно готувалися, трошечки ментально вони вже також просіли, один одному набридли. Тому це прекрасний шанс для них перезарядитися, відпочити, можливо, зробити якісь заміни у складі, можливо, їм це треба, можливо, ні. Зараз вони побачать, що їм потрібно, а що ні. Загалом, головне, що вони вийшли на той мейджор, головне, що вони були близькими до плей-офф, і насправді не все так погано. Вони виграли мейджор цього року і ще кілька турнірів. Просто чудово. Тому не дуже там якось розчаровуватися в цьому результаті. Вони досі, як мінімум, одна з трьох найкращих команд року, якщо не найкраща. Ну і вирішальним матчем був найцікавіший матч цього дня. Фурія зустрічалася з FaZe. І на пікові FaZe, на Інферно просто неймовірну гру показали Фурія. Вони забрали дев'ять в атаці, і, і FaZe могли вигравати там щось нормально тільки на форсах. Вони виграли форс після програної пістолетки, далі все рівно програли форс, потім виграли форс у дев'ятому раунді, і загалом це виглядало для них дуже погано. Фолен прекрасно настріляв Ксерато, попри там не найкращу гру, все рівно робив ключові раунди, робив triple kill и. Фолен взагалі видав рейтинг один п'ятдесят вісім, і після такого виступу здавалося, що нічого ми не побачимо хорошого від FaZe, і в плей-офф вони не вийдуть. Але ні, на мапі Dust два, на короночці Фурія останнім часом, вони в останній до цього матчу програвали ще на E S L Pro Лізі у вересні. FaZe стартували з виграної пістолетної серії, просто чудово йде. Хоча потім Фурія виграла Еко, взяла п'ять поспіль, це виглядало, звісно, проблемно для FaZe Clan. Зокрема, вигравалися раунди три в п'ять. Однак більш-менш нормально FaZe дотягли до рахунку п'ять сім, не на свою користь, але цього виявилось досить для того, щоб виграти, бо далі вони вигравали просто все підряд. Зокрема, два поспіль клатчі, там Ропс вигравав один в два, потім він разом з Брокі виграв два в п'ять, і лише triple kill від Чело в передостанньому раунді якось подарував надію для Фурія на перемогу. Але все-таки FaZe добили суперника і виграли з рахунком тринадцять дев'ять. Вийшло не так впевнено, звісно, як у Фурії на першій мапі, але все рівно дуже добре. Рейн вісімнадцять на п'ятнадцять та сто шість A D R. Він був просто чудовим, як і Ропс, який відіграв сімнадцять на одинадцять. А мапа Міраж стартувала з того, що нищили все на своєму шляху FaZe. Ропс був неймовірним. Був один момент, де він з ями дав чотири кіли, і це було дуже сильно. І це принесло перемогу з рахунком десять два на користь FaZe Clan у першій половині. Далі вони виграють пістолетну серію і стається рахунок дванадцять два, що, звісно, не відігрується. Так, так, Фурія робила все, щоб відіграти цю історію. Вони, зокрема, виграли два клатчі, один від Ксерато один в два, один неймовірний від Скулза один в чотири, але все рівно це закінчилося рахунком тринадцять десять та FaZe проходять у плей-офф, стають останньою командою плей-офф. Ропс на цій мапі відіграв з рахунком двадцять сім на тринадцять та сто тринадцять A D R. В атаці сімнадцять на шість було, він був просто неймовірним. Його було неможливо зупинити. Тому Фурія закономірно програє, і ми маємо вже сітку плей-офф, де в четвер буде два матчі. The MongolZ проти MOUZ, це повторення матчу з Elimination Stage, Spirit проти Liquid, потім в п'ятницю грають джі ту проти Heroic і Vitality проти FaZe. Все це дійство триватиме до гранд-фіналу, який почнеться об одинадцятій ранку в неділю, де й визначиться новий чемпіон мейджору. А по контенту я вас зорієнтую, десь, напевно, завтра вийде пікем мій на цю стадію плей-офф. Як і минулі рази, я зроблю це на Твічі, потім запис скину а, на YouTube. І, звісно, буду робити щоденні відео по матчах плей-офф. Ну і ще одна така цікава ремарка. Е, враховуючи те, що у плей-офф вийшли в нас дві неєвропейські команди, тобто The MongolZ та Liquid, Азія та Америка, то наступного разу прямі запрошення на Elimination Stage отримають шість команд з Європи, одна з Азії, одна з Америки і все. Ну, я не знаю, можливо, вони якось ще сильно змінять формат, бо кажуть, що буде тридцять дві команди грати на наступному мейджорі. Побачимо. Але якщо правила не зміняться, або принаймні це правило не зміниться, то в нас замість восьми європейських команд будуть шість європейських, одна азійська та одна американська. Трошечки розбавили цю всю історію. І, звісно, історичною подією є те, що азійська команда буде напряму запрошена на Elimination Stage. Це просто чудова е, історія для азійської сцени. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.